Друзі, вітаю вас на каналі. Зеленський запропонував президенту і прем'єру-міністру Польщі зустрітись на кордоні. Також глава держави запрошує приїхати на кордон представника Єврокомісії заради припинення політичних маніпуляцій.
Президент Володимир Зеленський запросив лідерів Польщі на кордон з Україною. Глава держави переконаний, що саме там потрібно вирішувати питання блокади. До двадцять четвертого лютого на пункти перетину мають прибути представники нашого уряду. Зеленський заявив, готовий долучитися особисто, аби зустрітися з Дональдом Туском, Анджеєм Дудою та представниками Єврокомісії.
Президент України Володимир Зеленський запропонував президенту Польщі Анджею Дуді і прем'єр-міністру цієї країни Дональду Туску провести зустріч на державному кордоні з метою розблокування руху українських вантажівок. Про це йдеться у зверненні глави держави. Зеленський наголосив, що хоче звернутися до уряду Польщі, до пана прем'єр-міністра Туска та міністрів. Він доручив нашому уряду найближчим часом, до двадцять четвертого лютого, бути на кордоні між нашими державами. Глава уряду України, увесь наш уряд, від логістики до аграрного сектору і, звичайно, міністр оборони України, бо ця блокада на кордоні, на жаль, додає загроз і для постачання зброї нашим хлопцям на фронт. І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністр, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека, додав Зеленський. Він сказав, що теж готовий прибути до кордону разом із українським урядом. Також Зеленський закликав Єврокомісію долучитись до вирішення питання.
Зараз хочу звернутися до усіх, хто пам'ятає, що означає повний сенс слова «солідарність». Слово, яке так сильно змінило історію всієї нашої Європи до кращого. Це було і багато в чому є. Але ми бачимо і надмірну та несправедливу політизацію зараз, через яку спільні досягнення можуть почати розсипатися. Саме так розсипатися, як українське збіжжя, яке, на жаль, світ побачив на польських дорогах, грубо викинутим із машин та вагонів.
Також він хоче звернутися зараз до Єврокомісії, оскільки треба зберегти єдність у Європі. Це фундаментальний інтерес Євросоюзу. Тому Україна звертається до Єврокомісії, щоб у цій зустрічі взяв участь представник цієї ж Єврокомісії, також заради спільних інтересів та припинення політичних маніпуляцій, сказав Зеленський. Глава держави наголосив, що зараз спостерігається надмірна та несправедлива політизація, через яку спільні досягнення можуть почати розсипатись. Саме так розсипатись, як українське збіжжя, яке, на жаль, світ побачив на польських дорогах, грубо викинутим із машин та вагонів.
Ціна українського зерна для нас особлива, як і будь-якої іншої продукції, яку виробляє у цей час наша економіка.
Це воєнна економіка.
Він запевнив, що зараз немає жодного погодження на експорт у Польщу зерна з України. Хоч це для українських виробників очевидно невигідно, але ми дотримуємось цього, щоб відносини з Польщею для нас безумовно пріоритет національної безпеки. Наше партнерство України та Польщі – це захист національної безпеки, і нашої, і вашої. І ця історія з аграрною торгівлею тягнеться далеко не перший день, а багато місяців, сказав глава держави. За його словами, усі бачать, що в цій ситуації досі значно більше політики, ніж економіки. Однак Україна не може змиритись із тим, що відбувається на кордоні між державами, де почали з'являтися відверто пропутінські гасла. Володимир Зеленський зазначив, що тільки в Москві зараз радіють. І коли наші українські водії стоять заблоковані на польських дорогах, це говорить про те, що політикам варто активізувати справжній діалог. На всіх рівнях, додав він. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Компанія «Перша віза» і надалі інформативно підтримуватиме вас. «Перша віза» про життя та роботу за кордоном.